Ну, насправді ми можемо вже сьогодні говорити про підсумки цього великоднього перемир'я, яке оголосив Путін. Насправді ми не мали жодних ілюзій і не тішили себе про те, що це може бути справжнє перемир'я, тому що ми знаємо, дуже добре знаємо ціну запевнень Путіна у перемир'я. Це завжди все в лапках, це завжди маніпуляції і завжди за цим криється інший намір, зазвичай ще подальша ескалація. Але це наша оцінка, і для мене, наприклад, було дуже важливо, як будуть сприймати отаку заяву, анонсовану Путіна про Великоднє перемир'я, наші міжнародні партнери. Якщо ми уважно проаналізуємо західну пресу, то ми побачимо, що і там не було ілюзій щодо щирості, правдивості цих намірів. Очевидно, за роки повномасштабної війни і загалом війни уже всі дуже добре вивчили манеру поведінки Путіна, і коли він говорить одне, насправді треба в дійсності чекати інше. Тому, як ми бачимо, майже 3000 порушень Великоднього перемир'я, тобто обстріли, дрони, шахеди, все це путінське перемир'я. Це знову таки руйнування, це знову ж таки люди, які гинуть, і його насправді не було. Але тепер, якщо це ми говоримо про сприйняття у європейській пресі, другий важливий аспект, як же це було прокоментовано Сполученими Штатами Америки. І, власне, ми ж розуміємо, що це більшою мірою було зорієнтовано саме на адміністрацію Трампа, і очевидно, що це прозвучало як можлива відповідь на те, що адміністрація Трампа сказали, що вони втомилися від війни і хотіли би вийти із переговорного процесу. Оце якраз і є, знаєте, правдива відповідь, чому Путін оголосив про це псевдо перемир'я. Тому що йому і надалі важливо затягувати цю війну. Насправді йому важливо от в такий спосіб вигравати для себе час, щоб подовжувати війну.